Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми пробуємо новий формат, де будемо говорити про український бізнес і те, що мені в ньому подобається, що мені в ньому не подобається. І таким чином будемо проговорювати, порівнювати та, можливо, давати якісь поради для того, щоб це все змінювалося в кращу сторону. Адже основною проблемою, як на мене, в українському бізнесі є недовіра до блогерів, мала кількість реклами, мала кількість бартерів, співпраці, амбасадорств і оцього всього, розумієте? Типу, я розумію, що якщо ми говоримо конкретно про зараз, то це зрозуміло, чому так, тому що в країні війна 3 роки йде, і це складно знайти якісь бюджети ще і в цьому напрямку, але ми конкретно зараз, конкретно в цьому відео говоримо в цілому, адже і до цього було точно так само. На превеликий жаль, я не розумію до кінця, чому це йде в нас настільки складно. Типу, взяти в розбір будь-яку з інших країн сусідніх, в них такої проблеми з інтеграціями, амбасадорствами, з тим всім, що я перелічив до цього, немає взагалі. І взяти до прикладу маленьку країну Словакію і взяти їхні інтеграції, взяти амбасадорки. От розумієте, в них велика проблема і велика нехватка блогерів. От реально. А великих блогерів, таких якихось ярких, яскравих персон в них немає. На їхню кількість населення в них там є певна кількість блогерів, у яких там по 10, по 15, по 5 тисяч, по 3 тисячі підписників. А в деяких реперів, але вони не є блогерами, там по 200 тисяч підписок, і це типу вау, круто, якщо він стане твоїм амбасадором. Але якщо говорити про от тупо блогерів, то це десь потолок прям 50 тисяч. За умови того, що вас дивиться тільки локальний ринок. Якщо ваша географія розширилась на сусідню Чехію, Словенію, Польщу, то тоді, звісно ж таки, ваша аудиторія буде масштабуватися, але ви не будете настільки цікавими от конкретно місцевому ринку. Візьму за приклад себе. В мене є невеликий YouTube канал на словацький.
Він присвячений бізнесу також, схожий формат на те, що тут, але там от конкретно ми беремо кожен словацький бізнес окремо і беремо його та розглядаємо. Розпаковку робимо цьому бізнесу, дивимося на його ідеологію, на команду, яку мету вони взяли для себе, що вони роблять, куди вони рухаються, т.д. і т.п. І от на тому каналі в мене 3700 підписників. 3700 підписників. У мене на кожний випуск закладено дві інтеграції. І на кожен випуск вони там є. І в мене там як? Дивіться, я розповідаю про бізнес. Мені можуть написати конкретні бізнеси, я дивлюсь на цей бізнес. І якщо цей бізнес великий, я беру з них гроші за те, щоб про них розповісти. Якщо цей бізнес малий, то я беру з них тільки бартер їхнього товару для того, щоб пощупати його, розпакувати його на відео і продемонструвати, як то все виглядає. Є одна умова, що я замовляю його самостійно, цей товар, а потім, коли вони мені його відправляють, я пишу, що от це мій заказ, оплатіть його, будь ласка. Щоб, ну, типу, вони мені закидують назад гроші за це замовлення. Тому що важливо показати бізнес таким, яким він є, а не таким, яким він хоче бути, і відправляє покращену версію свого товару для блогера. Тому от така багатоходівна ситуація в цьому випадку грає роль. І аля щось тайний покупатель, як це у нас роблять. Я знаю, що зараз ви дивитесь це відео і бачите в ньому відсутню структуризацію, можливо, десь логіку подій, що за чим іде. І я одразу перепрошую, це нова рубрика, новий формат, і поки що я не дуже сильно розумію, яким я хочу його бачити. Тому обов'язково напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, і чи взагалі цікава дана рубрика, типу от поверхневого огляду від А до Я саме бізнесу. Ну і продовжуючи те, до чого я вів, типу, я розумію, що у нас більше блогерів, А в нас цей ринок більш масивно зайнятий, ніж в Словакії, але, вибачте мене, пропорційно і бізнесу в Словакії значно менше, ніж бізнесу в Україні. Тому от саме цей момент, ця логіка, чому в нас це все відбувається наскільки складно, я поки що не розумію. Дуже хочу в цьому розібратися, і якщо у вас є свої певні думки, то, будь ласка, пишіть. Бо навіть якщо не говорити про якусь там найману роботу блогера, типу, от я прийшов як бізнес, взяв блогера в амбасадори, там плачу йому якусь зарплату. Навіть якщо не брати це, банальна проблема з бартером навіть є. UGC блогери, вони не розвивають наш бізнес, не розвивають наших українських виробників т.д. і т.п. Вони вимушено йдуть на зарубіжний ринок, а домовляються про колаборації, про бартери з ними, тому що наші відмовляються постійно. А ті за такий трафік вони готові давати шмотки хоч кожен день, якісь там свої продукти, тому що вони розуміють, що це в десятки разів дешевше і вигідніше, ніж те, що вони підуть і будуть лити трафік через Google, чи той же самий TikTok рекламу, чи через Facebook, Instagram. Це в рази дешевше, бо ті, хто не розуміються на рекламі, ті цього не зрозуміють ніколи. Але ж, блін, коли ти там платиш за 1000 всратих показів, не переглядів конкретно твоїх, а не конкретно переходів, а просто показів там умовно 2,5 долари, а твій товар коштує там, візьмемо, 500 гривень, і ти от платиш, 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 там якийсь відсоток з цього тільки його починає переглядати, зупиняється на ньому, то ти можеш відіслати свій товар за 500 гривень блогеру, і він буде робити контент з твоїми речами. Це може бути одне відео, це може бути серія відео, це можуть бути відеопости в різні соцмережі. Все про те, як ти вмієш домовлятися і хто тобі пише, з якою цілею і ціною, звісно ж. І от та рубрика, про яку я говорив, що я от запустив канал в Словакії, вона там достатньо популярна.
Вона потихеньку все більше і більше набирає переглядів, набирає свою аудиторію, типу там стабільно на кожному відосі по 500, по 700, по 1500 переглядів. І воно отак от по наростаючій іде. І я думаю, так, ну от, типу, це прикольно працює на Словакію, і чому б мені на цьому каналі, де ви зараз мене дивитеся, не зробити таку рубрику? Я не буду брати жодних грошей взагалі з українського бізнесу. Мене цікавить тільки мета поширення українського бізнесу, показати, хто чим займається, висвітлити це і дати якомога більше трафіку та зацікавленості до цього бізнесу. А конкретно такого в нас не робив ще ніхто. На безкоштовній умові, скоріш за все, це не зробить ніхто. Я думаю, think about, це ж реально круто, потрібно це робити. Що ви думаєте? Виділив я на це десь з тиждень, розіслав десь 400 заявок бізнесам. Це були як виробництва, так і просто бариги. Ну, типу, людина закупила десь товар і перепродала. Але от мене чимось воно зацепило, чимось сподобалась сторінка в інстаграмові, і я відсилав пропозицію. Чітко все прописував, що це безкоштовно. Ви просто надсилаєте товар, ми робимо відео велике, гарне на YouTube, де розпаковуємо ваш бізнес, де розповідаємо про ваш бізнес, показуємо, що ви виготовляєте, на яких ринках представлені, скільки ви на ринку України працюєте, коли почали, чи виготовляєте. Ну, коротше, це великий мав бути профайл по кожному бізнесові. Типу там від 20 до 40 хвилин хронометраж на одне відео я планував, в залежності від того, наскільки це великий та цікавий бізнес. Типу, якщо це щось по типу магазину з продажу кросівок, які хтось закупляє в Китаєві, то, звісно, це буде малий хронометраж. Але якщо це якийсь там умовний карпатський чай, який збирають рано вранці о 5 годині, поки зорі ще на небі заходять за обрій, і вони йдуть по 2-3 години в гори в Карпати, щоб зібрати потрібні трави, то це випуск серйозний, великий, там хвилин на 40, можливо, навіть з вставками від власників бізнесу, як вони це роблять, і т.д. і т.п. І в моїй уяві це виглядало настільки круто і масштабуємо в подальшому, вплоть до того, що можна, отримавши, ознайомившись, розповівши про бізнес, потім брати і їхати до цього бізнесу, якщо він сподобався мені, аудиторії.
Ти береш і їдеш прямо до цього бізнесу в гості і показуєш, що і як в них там відбувається. Адже не завжди бізнес — це про якісь великі ангари, про масштабні серійні виробництва. А в більшості український крафтовий саме бізнес, а це якісь кастомні сімейні майстерні по деревообробці, по свічковарінню, по глині, по чаям, по травам різним. І це все гарно. Це дуже гарно виглядає в моменті, це виглядає гарно в картинці. І доносити це, показувати цінність, чому українські трави, збір там якийсь чай коштує 20 доларів умовно. А оцей чай з Китаю, який в 100 країнах знаходиться на поличках, коштує 5 доларів, розумієте? Щоб зрозуміти, за що людина платить і чому це дорожче, потрібно донести це, потрібно про це розповісти, показати, в чому цінність, чому це коштує саме стільки і чому це краще, ніж Хань Сан Чон, який зібрав його разом з всім селом своїм і відправив в 100 країн. Розумієте? От в чому суть. Але, як виявилося, на це немає запиту, тому що жоден український бізнес, жоден, реально жоден, не прийняв пропозицію. А це були різні бізнеси, це були і ті ж самі чаї, у яких пакунок чаю коштує 60 гривень, і їм потрібно просто було відіслати цей пакунок чаю в своїй упаковці, як вони це роблять, і вкласти А4 листочок про свій бізнес, розумієте? І 100 гривень за доставку заплатити. І тому інтеграція б їм обійшлась там умовно в 200 гривень. Але ні, вибачте, нас це не цікавить. Чому це не цікавить, коли в людини на сторінці 60 підписників? Я не розумію. Окей, я розумію, коли в людини там 150 тисяч. Але якщо я про неї не чув, я її випадково знайшов, то і більшість людей про неї також все ще не чули і не знають. І от, розумієте, в мене настільки великий резонанс виник, я настільки сильно вибухнув від цього, згорів, думаю, блядь, що не так? І в мене до вас запитання, що не так? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях.